Всім привіт! Хочу зробити невеличкий обзор на безкоштовний мод із клубу творчості. Він дуже добре підійде для тих, хто грає в режимі виживання. От дивіться, це у нас Riverwood. Як ви вже впізнали, це вхід в наше містечко. От прямо отут, біля воріт, бачите, оцей дверка, це люк. Ми сюди заходимо. І там буде знаходитись як будинок-бункер, в якому можна спати, в якому можна зберігати речі. А також цей мод має дуже гарну розвилку з виходами порталами в декілька міст. Тобто для режиму виживання, коли немає можливості телепортуватись, цей мод прям просто спасіння, тому що дозволяє не витрачати гроші на переноску в різні міста. От це у нас кімната, це все сундуки, бачите? Вони всі абсолютно пусті, вільні, в них можна зберігати все, що ви захочете. А це от кімнатка, де ви можете спати, їсти. Тут знаходяться всі святилища, що вам більше треба, що більше потрібно. Це у нас продавець. В нього можна купити дуже багато чого різного, потрібного. Головне, це, звичайно, мати гроші. Але на рахунок грошей я показувала перед цим обзор, як можна якраз швидко заробити багато золота. Тобто продавати меблі. Отут у нас знаходиться крафтові станції, бачите? Алхімка, пентаграма душ, кузнечка, посохи. Це все ось у нас тут є. Отут у нас знаходиться от всі купа безкоштовних інгредієнтів, які можна брати. Навіть, бачите, там є коріннірна. Ось це у нас вихід на острів, який знаходиться якби в паралельному всесвіті. Ну, всесвіті план Облівіона паралельний до плану цієї гри. Ось такий от острівок, бачите, це от будинок. Тут у нас Тут нікого немає, абсолютно пусто. Там знаходиться палатка, де також можна спати. Тобто там нічого просто немає. Він абсолютно пустий, тут просто от такий от острівок. На карті його немає, тому що він не на цьому плані. Тут знаходиться люк, також можна швидко нафармити гроші. Чим? Тобто ви заходите, там знаходяться драугри. Якщо ви качаєте стелс, дуже добре. Ну або воїном, магом, можна якраз швидко прокачати закляття, навички, які вам треба. Тобто ви вбиваєте купу драугрів, качаєтесь, і з них падає всякий лут, який можна продати от тому торговцю, якого я щойно показувала. Отут знаходяться якраз люки в різні міста. От, дивіться. Тут у нас Віндхельм, у нас Вайтран, тут Маркарт, Ріфтен і Солітюд. Ви можете куди завгодно вільно перенестися. От я вам покажу Вайтран. Люки виходять прямо всередині міста, відразу за воротами. І можете спокійно йти куди вам треба, без всяких проблем. Тобто можна не витрачатись на возчика з каретою, не витрачати час. Ну і, звісно, швидко прокачатись і не приходити, якщо комусь там не хочеться проходити перші квести, а відразу піти на щось цікаве, або там якісь рольові ігри, якщо якусь роль граєте. Це от просто дуже чудовий мод, який вам в цьому допоможе. Спокійно можете швидко отримати, що вам треба, купити. І все. Ось уже Вайтран. Бачите? Всім дякую. До побачення.